Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я роблю огляд томатів, яких я висадила наприкінці листопада. Зараз у нас вже кінець січня, минуло два місяці. І зараз я зроблю огляд, який я маю результат. Вони всі квітнуть вже томати. Дуже багато суцвіть. Ось ми бачимо. Оці ми малесенькі, і то він квітне. Вже у мене є перші результати. У мене вже є помідорки. Ось такі вже на кущику. Там, може, на відео видно сухе листя, то я відчиняю вікно на провітрювання, іноді ж кімнату потрібно провітрювати. І мороз трошки прибив листя. Нагадаю, що вони в мене ростуть на підвіконні, без підсвітки, тільки сонце і все. У мене нема чим їх підсвічувати, на жаль, тому маємо, що маємо. Такі в мене вже помідорочки. Мене запитували, як я їх запилюю. Помідори, вони самозапилювальні. Але щоб, так сказати, мати сто відсотків результат, я ще сама їх запилюю. Я беру вушну паличку, звичайну вушну паличку. І її проводжу по квіточці. Все. Більше я нічого не роблю. Паличкою провела по квіточці і все. Ось такі в мене вже помідорки. Я потім ще зроблю огляд про інші кущі, як на них зав'яжуться помідорки. Так що дякую за перегляд. До наступної зустрічі. До побачення!